Вже близько двох з половиною хвилин я грію отак. Вибираєте одну із сторін, уважно дивитесь, там всередині є проміжна втулка. Сйомничок такий в мене є для внутрішніх підшипників, він не один, але для такого маленького він чуть-чуть не влізає. Не треба гріти там десять хвилин, ну три хвилини отакою горілкою одного із цього це повинно вистачити. Ну і ось такий от інструмент. Такий інструмент, а що робити? Тут інакше не цей. Інакше нам <clears throat> щастя не бачити. Ну, пробуємо, перевертаємо його. Так от. Горівшим до долини. Горівшим до долини. Ну і пробуємо зацепити. Ударна викрутка. Ось така от плоска, пробуємо. Дуже важко, дуже важко зацепити. Така сама історія, як і всі, да? Але треба по кругу, по чуть-чуть його, можливо, треба буде догріти, тому що тіло кругом цього бере багато на себе. І треба якось так, щоб точно зацепити його. Нам старий підшипник нам не шкода. Правильно, нам тільки щоб його... Ой! О! Так, пішов. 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 Ми його акуратненько. Да, це такий досить, як сказати. Блін. Так, щоб без всяких супермоднявих інструментів, які зазвичай, бляха-муха, лише коштують багато і, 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 і. Ось. Ми вибили підшипник. Дуже осторожно, тому що гаряче. І це гаряче, втулочка класна. Кладемо на сторону. Ну, той підшипник нам уже проще. Але не лініться на час, не, не лініться, не економте час. Думаєш зараз, о, там просто влупив любу втулку, взяв от такий от палець, влупив, да він вилити, вилити, але він вилити на холодну, той бік прогрівся, цей чуть-чуть тільки теплий, ось я рукою тримаю взагалі. І вирве наружну м'ясо, так що не поскупіться, хоча б хвилинку прогрійте отак от подальше. І звідти вже візьміть, даже от з набору оці от штуки там, чи по наружній обоймі, тільки акуратно так уже, уже це. Це все акуратно, дивіться на перекос. Я просто в руках, от коли я вибивав, я чувствую, що йде один бік, другий, що воно не цей. Якщо ви почули, що один бік от пішов, другий ах, не йде, переверніть, подивіться, тому що ви наружну обойму, це дуже важливо. Тіло от колеса, це, це все колесо. Тут вже наварювати на це, підкладати бляшки, Можна, але <laughs> скрізь, ну, це вже не цей. Нам зберегти. Дивіться, ми нагріли, все акуратно видно, е, посадочне, що фіксувало підшипник дуже, дуже чудово. Тепер як ми вставляємо свіжі, е, так само беремо, нагріваємо, не потрібно аж три хвилини, аж до такої, ну, добрячих мінімум півтора нагріваємо. Перед тим, як нагріваємо, мастимо е, смазкою густою от посадочне. Да, ми будемо гріти, ви скажете, воно стопиться і не це. Щось стопиться, а щось на стінках лишиться. Тільки дивіться, не нагрійте спочатку, тому що печетесь. Смазкою, ну дивіться, літолом, в кого більш май якісна, менш май, ну, воно не буде лишнім. І тим паче не забудьте на підшипник. Підшипник має бути холодний, підшипник сто відсотків має холодний. <laughs> Хто може кинути в морозилку, то ще буде краще. Е, кажуть, ще краще залітає. Ну, берете, вставляєте, отак, коли воно нагріте, перед цим берете з головок, оправок, ну, в кого є там більш оправки під цей. Підбираємо там, підбираємо під неї там головку по наружній обоймі. Тільки дивіться, щоб по наружній обоймі і щоб не цей. О, десь. Ось, ось вона. О, дивіться, оце прекрасно. Бачите? Тому що коли ви будете бити по внутрішній обоймі, ви можете збити і зробити раковини ще над цим. Ви зб'єте сальники, оце от. І ось, ось так от. І щоб не чіпляло, ви провіряєте перше ось ось так от. От воно проходить. І нагріваєте його оправочкою, ви коли <coughs> ставите е, колесо ось так от на землю горизонт, ви нагріли його зараз. Ну, вже це не буду показувати, тому що таким самим макаром, як і роздягали, е, нагріваємо, ставимо, кладемо оправочку зверху і помаленьку його садимо, садимо тук-тук-тук-тук-тук-тук по кругу, дивимося, чи він не йде на перекос до такого степені, коли не чуєте глухий ценьк-ценьк, коли вони вже обоємо впре в посадочне, де, де вже межа, тоді буде відчува-, відчуватись, що це. Ну і по кругу так тук-тук-тук-тук провірили, е, зняли обойму, подивилися, воно все рівненько і все буде чудово їхати. І не забуваємо перед тим, коли вставляємо другу, от ми перший підшипник вставили, я ще той не витягнув. Не забуваємо втулочку. <laughs> Часто буває, що запресували без цієї направляючої, без цієї направляючої ніколи не ставте. Тому що, дивіться, ви впера зажимаєте, а вона центрує по е, внутрішній обоймі, ось, вона центрує, <laughs> тобто розпирає підшипники з середини. Коли її не буде, ви можете зажимати до такої степені, поки взагалі не проломите і там, і пера не, не за цей. Так що ось ця от штука, не забувайте її. Всім добра!